Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості, ми раді вітати вас на святі першого дзвоника Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять.
Сьогодні особливий день – день зустрічей, усмішок, нових мрій та надій. Ми відкриваємо нову сторінку шкільного життя – дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Шановні батьки, вчителі, діти, я сьогодні вітаю вас з початком нового навчального року. Це перше вересня особливо для наших першачків, але я також і вітаю наших дев'ятикласників, у яких цілий рік попереду. Це важливий рік для вас, тому що ви закінчуєте в цьому року, році навчання. Хотів би також привітати своїх колег з тим, щоб вони все ж продовжують в таких складних умовах навчати якісно наших дітей. І хотів би подякувати нашим батькам за плідну співпрацю та довіру, що довірили нам найважливіше і найцінніше, що у вас є в вашому житті, це наших дітей. Я сподіваюся, що цей рік буде для нас переможним. Тоді всіх вітаю зі святом. Слава Україні!
А тепер слово нашим найменшим друзям, першокласникам.
Я мрію знайти у школі найкращого друга.
Я люблю малювати і хочу краще вчитись.
Я хочу читати великі книжки.
Мені подобається школа.
Я хочу знайти друзів в новій школі.
Я першокласник.
Наймудріші та найдосвідченіші учні нашої гімназії – дев'ятикласники.
Школа – це наш другий дім.
Дорожіть кожною миттю. Роки пролітають швидко.
Бажаємо вам цікавих уроків, дружби та перемог.
Школа вчить нас дружбі та взаємопідтримці.
Мрійте сміливо та досягайте більшого, ніж очікуєте.
Кожен день у школі – це крок до нашого майбутнього. Бережіть традиції нашої гімназії та примножуйте їх.
Нехай цей рік стане роком перемог та відкриттів.
Жодне свято не обходиться без творчості. Наші учні підготували ці вірші.
Школа – це світло, дорога знання. Тут починається наше життя.
У класі лунає дитячий сміх, нас об'єднує дружба навік.
Ми даємо світу життя. Кожен урок – це місток майбуття.
Школо, даруєш ти крила та мрії, нас надихаєш на правильні дії.
Тож хай перший дзвоник сьогодні лунає, усіх шкільних друзів у класі збирає.
А зараз теплі слова від тих, хто завжди поруч, підтримує та надихає, від батьків та вчителів.
Дорогі наші діти, сьогодні ви вперше переступаєте поріг рідної школи.
Нехай цей навчальний рік принесе вам цікаві знання, справжніх друзів та радість відкриттів. Ніколи не бійтесь труднощів, вони роблять вас тільки сильнішими.
Ми вдячні вчителям, які щодня будуть дарувати вам часточку своєї душі, і впевнені, що разом ми зможемо подолати будь-які виклики.
Діти, завжди вірте у власні сили, мрійте сміливо, не зупиняйтесь на досягненому. І пам'ятайте, що ми завжди поруч, готові підтримати вас у будь-яку мить.
Любі діти, школа чекає на ваше відкриття та успіхи.
Разом ми зможемо все.
Кожен день в класі – це крок до вашої мрії.
Нехай знання будуть для вас справжнім скарбом.
Ми віримо в ваші сили та підтримуємо кожного з вас.
Нехай цей навчальний рік буде для вас яскравим і цікавим. Успіхів вам!
Дружба і доброта – найкращі супутники у шкільному житті.
Школа – це місце, де кожен може відкрити свій талант.
Мрійте сміливо, працюйте наполегливо, і тоді все вдасться.
Кожен урок – це нова сходинка до великого майбутнього.
Будьте впевнені в своїх силах, а через усі складнощі ми пройдемо пліч-опліч.
Ми пишаємося вами і завжди поруч, щоб допомогти.
І ось настає найурочистіший момент нашого свята. Довіримо цей урочистий момент усім учасникам освітнього процесу. Перший дзвоник кличе нас у новий навчальний рік. Бажаємо всім успішного і щасливого навчального року. Разом до нових знань і перемог!
Я, ти, він, вона, разом ми одна сім'я, разом ціла Україна, в слові ми сто тисяч я, і великі, і малі, і веселі, і сумні, і в містах, і в селах, всі у серці спільні. Над тобою сонце світить, рідна ти земля, ти найкраща в цілім світі, рідна дорога. Я люблю твої поля і гори, я люблю озера ясні простори, і могутні ріки, й сині небеса. Нахилиться в полі дугою веселкова мить, сотню стежок і доріг Карпати знов відкриють, знову ягоди дозріють, а за ними, як завжди, стане білий сніг пухнастий, сніг мов із казки. Будуть зорі над тобою дивитись здаля, і світанки золоті палати край небес тобі. Будуть співи сині високості, пісня буде линути з любов'ю на крилатих рідних голосах твоїх. Я, ти, він, вона, разом ми одна сім'я, і у слові Україна міць любові і життя. Притулась до Рідних, усміхнись до гроз привітних, це земля, де щастя проросте квітки. Розцвіла весна строката на твоїх степах, у твоїй долі рідненька, сонце у руках. Ні початку, ні кінця у тебе, лється ріки величаво в небо, як пісенна правда, як велика мить, наче свято. Нахилиться в полі дугою високова мить, сотню стежок і доріг Карпати знов відкриють, знову ягоди дозріють, а за ними, як завжди, стане білий сніг пухнастий, сніг мов із казки. Будуть зорі над тобою дивитись здаля, і світанки золоті палати, край небес тобі. Будуть співи в синій високості, пісня буде линути з любов'ю на крилатих рідних голосах твоїх.